Цієї зими. І всі ви, в принципі, розумієте, що в країні відбулися такі зміни, які просто так залишити неможливо. Наша країна повністю, як влада, як і суспільство, як і все, що в нас відбувається, все потребує перезавантаження. Тому наш фестиваль, який, як я вже неодноразово і колегам говорила, і, в принципі, це наша позиція, це не просто музична, музичне якесь дійство, це суттєва така подія, яка передбачає, перш за все, виховання молоді. Наш фестиваль цього року поставив за мету саме ось таку от ідею перезавантаження, перезавантаження України, нашого суспільства і всього, що у нас відбувається. Фестиваль у нас цього року проходить досить складно, тому що ми маємо війну. Наші хлопці, які завжди кожного року були активними учасниками організаційного нашого комітету, зараз на Сході. Частина з них була учасниками боїв на Інститутської, хтось із них повернувся, хтось вже ніколи не повернеться, на жаль. І всі ці люди розуміють важливість проведення цього фестивалю, в тому числі через те, що він несе, от, як я вже говорила, виховну таку от складову. Напевно, потрібно трошечки детальніше розказати про частини фестивалю. Перш за все, ну, велика така найбільша частина фестивалю – це музика. Це музична сцена, яка, головна музична сцена, яка відбувається вдень, акустична нічна, нічна сцена, яка, відповідно, відбувається у вечірній і нічний час. Це гурти, які, українські гурти, які так само всюди заявляють про свою пропатріотичну позицію. Це гурти Білорусі, які борються з режимом в, в сусідній нам країні. Цього року також у нас буде гість з Ірландії, це буде ірландський гурт «Круахан». Ірландія, як відомо, теж має досить таку суттєву історію боротьби за свою незалежність. Ну, що стосується, напевно, музичної частини, теж може розповісти колега Віталій, вокаліст гурту «Веремій». Ось, я трішечки пізніше надам слово. Також важлива частина фестивалю – це гутірки. Це зустрічі з відомими людьми, це такі, ну, бесіди якби з тими людьми, які або якимись громадсько-політичними діячами, або журналістами, або митцями. Словом, тими людьми, які роблять нашу країну кращою, які борються за неї, борються за те, щоб молодь, яка у нас росте, щоб вона росла здоровою, правильною і любила свою країну. Також на фестивалі традиційно у нас є літературна сцена, тобто це молоді поети, які приїжджають, які читають свої вірші учасникам фестивалю, ну і таким чином теж вносять свою, якби, таку, свій внесок в культурну складову нашого фестивалю.
Окрім того, значну частину уваги теж ми останні роки приділяємо спорту на нашому фестивалі. У нас є дуже багато спортивних і розваг, і змагань.
Алло. Привет.
Також у нас діє дитяче містечко, дуже такий приємний, приємна частина фестивалю для наймолодших учасників. Там народні майстрині завжди проводять якісь цікаві майстер-класи по е, різноманітних якихось темах.
Ошибаешься, мне такого никто не говорил.
Ось, тому останні роки, оскільки ростемо і ми, у когось із нас з'являються діти, ну так, власне, і виникла ідея робити фестиваль не тільки для молоді і старшого покоління, а робити його також і сімейним, таким, щоб там було цікаво всім.
Ага.
Напевно, коротко по програмі це все. Я тоді передам слово Віталію, який може розповісти більше про фестиваль як учасник музичної частини, а пізніше, я думаю, теж Михайло міг би розказати щось і про його думку про наш фестиваль.
Ну, по музичній частині все доволі просто. Я думаю, що афішу бачили всі. Це буде крутий, в тому числі і музичний фестиваль, справді. Багато хто робить закиди, що це ніби як розважальний захід. Насправді це далеко не розважальний захід, тому що в більшості розважальних заходів десь відсотків дев'яносто, не знаю, мозок відпочиває тоді у публіки. Тут же ж постійно публіка в тонусі інформаційному, тут є якийсь елемент виховання, як Марина сказала. І по представникам такої музичної сцени, крутим скажу, це буде «Кому вниз», дуже відомий крутий гурт патріотичний, Скрябін, буде представлений проєкт новий Сашка Положинського «Був'є», буде також класний молодий гурт «Фіолет», буде Веремій, буде Ролікс. Тобто сцена, в принципі, наповнена вже такими іменами, які дають про себе знати зараз по країні. В тому числі будуть молоді гурти, був конкурс молодих гуртів, молодих виконавців, які будуть розпочинати фестивальний час. Також буде працювати нічна сцена, як сказала Марина. Там буде також дуже все наповнено, тобто глядачі не зможуть заснути, я думаю. Там буде виступати і Сергій Василюк, і Широкий Лан, да, от такі вже теж імена відомі. Що ж з приводу такого музичного, що можна сказати, що коли йде війна в країні, багато хто не дуже сприймає взагалі фестивалі і якісь подібні заходи. Але ми маємо згадувати про те, що навіть за часів Козаччини, за часів Київської Русі були такі спеціальні музичні полки, оркестри, які надихали людей на боротьбу.
Е, Можливо, якийсь елемент цього ми несемо також цим фестивалем і будемо надихати молодь на патріотичний розвиток, на естетичне таке виховання і надамо сили для боротьби. Дякую.
Ще теж важлива така е, особливість нашого фестивалю, то, е, це те, що фестиваль е, є безалкогольний. Тобто, е, ну, не побоюся сказати цього слова, але це єдина, єдиний фестиваль, де реально діє заборона на вживання алкоголю на території фестивалю. Ми активно з цим боремося кожного року. І, е, ну, як сказала наша постійна ведуча Вікторія Жуковська, е, їй приємно дивитися на е, відвідувачів фестивалю, тому що очі їх, очі цих людей, яких вона бачить перед, перед сценою, завжди тверезі, здорові, сповнені якогось розуму, і, не знаю, натхнення і всього іншого. Тому, ну, це теж важливий такий момент, над чим ми постійно працюємо, це м, боремося якби за, за те, щоб молодь підтримувала здоровий спосіб життя. Ось, ну і активно це пропагуємо на нашому фестивалі. Якщо у вас, колеги-журналісти, якщо у вас виникають якісь запитання, ви можете по ходу нас перебивати і задавати їх, ми будемо тільки раді. Так, будь ласка.
Є запитання. Микола Гордий, новини України. От ви все чудово сказали, все дуже добре. У мене таке запитання, от я дивлюся, ви дуже красиві футболці сидите. А чому ви не продавати на Хрещатику тут такі, ви б могли, по-перше, багато заробити грошей на свій фестиваль, бо дуже красиво, це зараз такий сплеск патріотизму. Київ місто патріотичне, п'ять мільйонів. Вам була б і такі там якісь, може, значки, логотипи. От я купив би пару десятків своїм друзям футболок, пороздарив би. От чому ви це не використовуєте? Бо дуже красиво у вас логотип, патріотично, так все націоналістично і суперово.
Дуже дякую.
Дякую.
Ну, насправді продаж такої, такої продукції, він завжди у нас відбувається на фестивалі. Ресурси у нас обмежені, тому що, ну, ви самі розумієте, фестиваль цього року проходить у восьме, і ну, всі попередні роки ми знаємо, яку владу ми мали, і всі ви можете уявити, з якими ну, якби, труднощами та, ми стикалися кожного року.
Супротив.
Тому те, що ми робили, це, ну, це в тому числі завдяки тим людям, які от підтримували наш фестиваль, але все одно за тих умов, які ми мали раніше, публічно підтримувати націоналістичний фестиваль «Бандерштат» людям було доволі складно. Тому ресурси нашого фестивалю завжди були тут, ну, вкрай обмеженими. І, ну, якби можливості нам дозволяли таку от продукцію готувати виключно до фестивалю, ну і, відповідно, там, там її продавати. Цього року, в принципі, ситуація інша в плані влади, але ситуація інша в плані ресурсів і, ну, потреби їх витрачати, ну, на такі от речі. Тому, знову ж таки, така продукція, ну, правда, з логотипом уже цьогорічного фестивалю, тобто з ідеєю перезавантаження, вона так само буде доступна і на фестивалі, і після нього це вже будуть, ну, ніби як інтернет такі продажі, тому будемо дуже раді, якщо ви зможете і приїхати до нас, або пізніше зателефонувавши до вас, до нас, ми в будь-яку точку України доставимо такі футболки, значки, магніти, в нас там ще багато всього буде. Дякую. Ще, можливо, є якісь запитання? Можливо, Михайло хоче щось вам сказати.
Я говорю, ти все правильно сказала, я коли щось неправильно говорити, я сказав, що це неправильно.
<laughs>
Так, все правильно, спасибо.
В принципі, вся інформація наразі доступна на сайті, там викладена, корот, ну, якби викладена програма основна музична, акустична вже готова. Ну, програма гутірок у нас кожного року, в принципі, достатньо така мобільна, якщо так можна сказати, тому що ну, ситуація в людей міняється, вони спочатку погоджуються приїхати, потім, ну, щось стається, вони, ну, не можуть приїхати, враховуючи ситуацію цьогорічну, то, в принципі, ми всіх розуміємо, але ну, такі якби основні ключові фігури, вони теж зазначені на сайті у нас, ну, з тих, хто останні дні сказав, що не зможе приїхати, це Леся Оробець, точно я пам'ятаю, а так, в принципі, всі, хто є, ну, всю цю інформацію ви можете, ну, ми якби не, не знаю, не, не, не друкували окремо прес-реліз, тому що, в принципі, це, ну, вся інформація, яка є на сайті, у нас вона, чи в соціальних мережах, вона актуальна, і ви її можете використати.
А скажіть, будь ласка, а велись, може, якісь перемовини, може, чи ви намагались залучити тих відомих людей з інших країн, які публічно висловились проти фашистської Росії? Ну, наприклад, там Олександр Розенбаум, Андрій Макаревич, там з Білорусі деякі такі відомі досить музиканти і супервідомі. Може, їх запросити, вони, може, навіть без гонорару тут би таке зробили.
Ну, в принципі, у нас всі, хто беруть участь в гутірках, вони, ми не маємо можливості їм платити гонорар, тому, ну, якби всі допомагають таким чином фестивалю. А, у нас цього року буде відомий блогер російський, в нього паблік називається Orange, здається, його, ну, він мав проблеми в Росії, і, наскільки я розумію, він зараз, ну, намагається звідти якось переїхати. Ну, я точно інформацію не володію, тому не буду вас дезінформувати. Ну, але він, от, цей відомий такий м, антивладний блогер, я, на жаль, не пам'ятаю його імені, але він... Кузнєцов, точно, він буде у нас присутній на фестивалі, тому, ну, ми намагалися теж контактувати з тими людьми, ну, на кого маємо певні якісь виходи. Тому, ну, і знову ж таки, Прошу всіх, всіх взагалі ставитися з розумінням до процесів організації фестивалю, тому що всі, абсолютно всі ми залучені були до майданів в різних куточках України. Частина з, з членів оргкомітету зараз на Сході. Та частина, яка залишається, все одно активно якби долучена до процесів військових, тому що люди збирають кошти на, ну, на всі потреби, які, ну, на, на все, що потрібно нашим хлопцям. Тобто кожен зайнятий мільйоном різних справ, і ну, до чого в нас руки дійшли <laughs> на фестивалі, до того дійшли. До кого ми змогли звернутися, ми звернулися. Звичайно, що на наступний рік, сподіваємося, ми будемо мати мирну, ну, мир над, над нашою землею, і нам буде простіше, ми, ну, матимемо, і сподіваємось, та хвиля патріотизму, вона ще до того часу не вщухне, і ми зможемо більшу кількість і, і відоміших людей залучити, так що будемо сподіватися, що в нас все вийде.
Вопрос к Михаилу. Михаил, а вы были на этом фестивале в прошлые годы?
Дивіться, так як ви знаєте, що до цього часу, до Майдану, я не був відомий, ніхто мене не знав. Я собі займався своїми ділами, так що мене ніхто не знав. Е, о. О, буде лучше. Е, дивіться, так як я не був відомий, ніхто мене не знав, ну, в душі я був і раніше патріотом, і зараз патріот. От. Так як я засвітився, тепер е, я должен там бути, я должен розказати дітям, бо як не як це є наші діти, це є наше будуще. Війна рано чи пізно, правильно Марина сказала, рано чи пізно війна закінчиться, а наші діти, вони повинні далі розвиватися. Це будущі наші защитники, патріоти наші, ми повинні їм з них зробити патріотів, от, сильних. Бо зараз, якщо ви бачите, більшість діточок, хто має дітей вдома і у кого знаходиться вдома комп'ютери, діти займаються комп'ютерами. Таке як розвиток дитини, навіть бувають є такі батьки, що вони за розвитком дитини своєї не дивляться. Вони віддали комп'ютеру дитину, все, дитина займається комп'ютером. Цього не должно бути, бо від комп'ютера ні мишці не наростуть, ні м'язи. От, е, діти слабнуть на очах, так що ми повинні по всій Україні організації такі, що безпокояться за наших діточок, повинні з'єднуватися в єдине. От, і ми повинні розвивати наших діточок. От. Коротко все вроді. Про дітей розказав.
Дякую.
Михайло, а чим саме, чи, чи, чим саме ви будете займатися?
Е, дивіться, чим саме я буду займатися? В даний момент я зібрав козацьку роту.
І ми зараз знаходимося там, де повинні знаходитися настоящі козаки. О, це в першу чергу. А во-вторых, там у нас вже є ролики, ми вже знімалися і розказували світу, хотіли показати це по інтернету, що ми будемо займатися теж розвитком молодіжі, ми будемо займатися в напрямку спортивному. Будемо розкладати спортивні майданчики, на яких наші діти будуть займатися. Будемо переходити більше дітям, розказувати про козаків, бо зараз, якщо взяти наших дітей, наші діти зараз бетмени, супермени, десь якісь англійські, ну ніде не чути, що козаки. От дивиться, там бігає дитина, чоловік-паук, ну це діло не годиться, нашого українського у наших дітей щось немає. Так що ми повинні нашим дітям розказати, показати, хто є такі козаки, от, для чого вони создані і що вони повинні робити.
До слова, Михайло буде учасником гутіркової от частини фестивалю, тобто з, з ним буде відбуватись така зустріч, куди зможуть прийти всі охочі і просто, ну, послухати Михайла, поспілкуватися з ним, задати йому якісь питання, сфотографуватися, не знаю, автографи взяти, що завгодно. Це, ну, насправді, це от така дуже цікава частина фестивалю. Е, можливо, зі слів вона не звучить якоюсь там надто привабливою, чи там якоюсь захопливою, чи ще якоюсь. Але е, ну, якщо б ви хоч раз побували на фестивалі і послухали б, ну, хоча б одну гутірку тих же самих ветеранів УПА, е, ну, у вас би, не знаю, просто світ перевернувся з ніг на голову, тому що коли ви спілкуєтеся е, ну, з, з тими людьми, яких ви, ну, по-перше, якщо це стосується ветеранів УПА, це взагалі окрема мова, так? А якщо це стосується якихось відомих громадсько-політичних діячів, журналістів, митців і так далі, ну, переважно ці, цих людей можна бачити там з екранів телевізору, ну, там, чи, не знаю, на прес-конференції, якщо ви журналіст, так? От, а тут є можливість, ну, дійсно, от, побувати учасником такого живого спілкування е, і, ну, побачити, послухати людину і дізнатися для себе щось, напевно, значно цікавіше, ніж те, що можна з екранів телевізору побачити і почути. Можливо, ще є якісь запитання? Можливо, по...
Є пропозиції є.
Так.
Ви сказали про спорт, у мене така пропозиція. Я сам тренер шахової збірної, я вам можу гросмейстера відомого дати. Він приїде, проведе сеанс одночасової гри для гостей фестивалю. Це шах, інтелект нації. Ну, на жаль, так співпало, що буде Олімпіада в Норвегії в цей час. І не зможе бути Руслан Пономарьов, мій гарний друг, чемпіон світу. Ну, є у нас безліч відомих гросмейстерів, можу до вас приїхати, проведу сеанс одночасової гри в рамках, а потім всі шахи вам з засобів масової інформації це розпишуть так в рамках.
Ви- Я видео снимаю.
Давайте я підійду до вас, візьму ваші контакти, зізвонимось потім.
Так що, добре, я вам дам і можемо домовити, приїде гросмейстер.
Так.
Або гросмейстериця.
<laughs> Добре, дякую.
Буде класно.
Може, ще в когось є якісь пропозиції, як нам фестиваль покращити?
Ну, якщо нема питань, то
Ні, ще там є питання.
Так, будь ласка.
Людмила Аліна, скажіть, будь ласка, чи давали ви пропозиції е, такої великої програми національної, щоб у нас Академія педагогічних наук, яка має місію вносити якісь зміни до шкільних програм, зробити такі, такий національним програмним документом?
Ну, саме таких пропозицій ми не подавали, і, як я вже казала, ну, розуміючи специфіку наших, специфіку роботи наших владних структур в попередні роки, ви можете уявити, з, з чим ми стикалися кожного року, з якими проблемами, ну, різного рівня, від провокацій до якихось заборон з боку е, ну, певних, я не буду називати там конкретно якісь посади там, чи ще там щось таке, ну, з, з боку певних людей. І, ну, ми не мали, по суті, змоги нормальної для того, щоб працювати з державними структурами. Але ми сподіваємося, що сучасна влада, ну, коли нарешті у нас настане мир і все буде добре, зверне, ну, зробить, по-перше, висновки з попереднього неправильного управління попереднього режиму і буде більшу увагу приділяти саме культурним питанням, тому що, на нашу думку, від культури залежить чимало. У нас немає абсолютно нормального патріотичного виховання, у нас відсутня національна ідея, у нас відсутнє ще дуже багато всього, у нас відсутні, не знаю, там, підтримка музики, підтримка кінематографу і так далі. А це все вкрай важливі питання, які вкупі, можливо, не через рік, не через п'ять, навіть не через десять, але вони приносять позитивний результат, і прикладів в історії, ну, тому є чимало. Тому ми будемо першими ініціаторами, ну, коли ми закінчимо те, що ми маємо закінчити на Сході, е, значних змін як в програмі, яка стосується шкіл, університетів і так далі, так і того, що, ну, насправді держава повинна підтримувати фестивалі, ну, будь-якого характеру, звичайно, якщо вони несуть в собі якусь ідеологічну складову найперше. Ну, а таких фестивалів, принаймні, на заході України чимало.
Дякую.
Дякую.
Ну, тоді, якщо все, дякую.